вісімдесят років Українській повстанській армії. Боротьба продовжується. Боротьба не просто продовжується, ми перемагаємо у цій боротьбі. Бо ж на війні значення мають не лише танки, літаки і гармати. Вирішальне значення у боротьбі має людський дух. Ми, українці, маємо на кого рівнятись, бо вісімдесят років тому наші предки кинули виклик двом найбільшим континентальним арміям того світу.
Особисто тема УПА для мене була дуже закрита до, мабуть, дев'яностих років, та як і для всіх. Мабуть, ще в кінці вісімдесятих, коли я була підлітком, певні чутки ходили, але в силу віку я не сильно переймалася ними, хоча вже фіксувала, що був опір в Західній Україні. Один раз тільки я дізналася, що ми маємо прямий стосунок до Української повстанської армії. Це тоді, коли помер мій дідусь, і це вже було в дві тисячі восьмому році, коли він написав прощального листа і там описав, як він, п'ятнадцятирічним підлітком, був зв'язковим. УПА – це неоціненний внесок в історію України, в її майбутнє. УПА перемогла в Другій світовій тим, що сьогодні є Україна, вона бореться, вона зберіглася, і вона точно знає, яка вона і де її місце.
Я часто думаю про те, як пощастило нашому поколінню. Ми боремося в ситуації, коли в нас є держава, коли нас підтримують інші країни. Про нас говорять по всьому світу, нам дають зброю та гроші. Ми боремося в ситуації, коли тилом для армії служить вся країна. Такої розкоші були позбавлені ті, хто боровся за Україну сімдесят років тому. Мені важко уявити, як це взагалі воювати без шансу на перемогу. Але саме вони, зрештою, сформулювали той символічний контур, який сьогодні став нормою для нашої країни. І наша перемога стане, зокрема, і їхньою.
Лише у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли російські ракети полетіли в наші міста, більшість українців зрозуміла, за що і, головне, проти чого боролась Українська повстанська армія, коли відстоювала свободу, незалежність і державність України. Ми зрозуміли також, чому Російська імперія, Радянський Союз і потім Росія так дискредитували і очорнювали український повстанський рух, чому для них це виглядало такою страшною загрозою. І ми зараз почали розуміти історичні зв'язки. Ми зрозуміли, що в цій геноцидальній війні ми зараз повинні перемогти. Це справа виживання нашого фізичного, наших дітей.
І ми розуміємо, що Збройні сили України якраз продовжують боротьбу, яку вела Українська повстанська армія під час Другої світової і після Другої світової війни.
У книзі «Тисяча доріг», яку написала учасниця визвольних змагань, підпільниця Марія Савчин, є момент її діалогу з своїм командиром, де вона у нього запитується, для чого їм продовжувати боротьбу, для чого е, упівці гинуть щодня, якщо вже зрозуміло, що їхня боротьба приречена. І командир відповів, що вони до останнього повинні бути носіями ідеї незалежності України. Тому, якщо хтось колись вам ще скаже, що у дев'яносто першому році незалежність нам була подарована, то дайте цим людям почитати цю або подібні книги. Тому що саме завдяки подвигу вояків, хлопців і дівчат з ОУН УПА, ми потім мали покоління шістдесятників, у нас потім був рух, і у нас потім сталася незалежна Україна. Боротьба триває. Пам'ятаємо героїв.
Люди йшли, спалюючи повністю за собою мости. Може, нашому поколінню, може, і не хватало цього. Тобто людина є ідея, незалежна Україна, і людина не думала, скільки це обійдеться, е, кар'єра, е, та зрештою і життя. Я е, зустрічав цих хлопців, е, двадцять п'ять Симчич, е, Підгородецький, Басараб, Верхоляк. Це всі хлопці, котрі по двадцять п'ять років, дехто й двадцять сім сидів, бо повторне було. Це дуже сильні люди духом, страшенно сильні.
Історія циклічна, а особливо українська історія. І те, що відбувалося в тридцятих, сорокових, п'ятдесятих роках минулого століття, воно дуже подібно з тим, що відбувається зараз. Ми знову виборюємо в важких кровопролитних боях з російським агресором, ми знову по-справжньому виборюємо свою незалежність, як це намагалися робити і бійці Української повстанської армії. Початком повномасштабного вторгнення саме питання їх визнання, глорифікації, більш ретельного вивчення повстанського руху, воно набуло нової актуальності, оскільки, я думаю, можливо, величезна кількість людей зрозуміла, що Росія такий ворог, Росія такий агресор, і саме приклад бійців УПА – це чудовий приклад того, що з ними можна боротись, їх можна бити, і їх можна перемагати.
У цій війні з Російською Федерацією ми боремося за свободу в усіх її сенсах, за свободу бути вільною і незалежною країною, за свободу бути українцями, розвивати свою мову та культуру, за свободу мати свій демократичний вибір, Будувати країну, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна, правосуддя незалежне, а поліція не б'є мирні студентські демонстрації. У цій боротьбі за свободу ми стоїмо на плечах наших попередників. І я хочу згадати дисидентський рух, а також боротьбу Української повстанської армії.
Це люди, герої, які пронесли Україну через один з найтяжчих періодів окупації Радянським Союзом, які прийняли участь в боротьбі проти однієї імперії, перемогли. І сьогодні ми співаємо їх пісні, сьогодні ми кричимо їх гасла, і сьогодні їхня ідея допомагає нам перемогти останню імперію зла. Слава Україні! Слава воїнам Української повстанської армії!
Саме боротьба Української повстанської армії є зараз тим чинником, який надихає сьогоднішніх українців чинити спротив. Спротив в умовах, які для багатьох здавалися б абсолютно безнадійними. І не просто чинити спротив, а й перемагати. Саме тому так багато повстанського, повстанської естетики сьогодні в Збройних силах України. Червоно-чорні прапори, слава Україні, героям слава, зродились ми великої години, Мазепинка – це ті речі, які нагадують нам про історію Української повстанської армії, які показують, що саме історія Української повстанської армії надихає і сьогодні на боротьбу. Тому маємо їх пам'ятати, тому що УПА – це наша легенда спротиву. Це та легенда спротиву, завдяки якій незалежність стала можливою у дев'яносто першому році, завдяки якій ми сьогодні тримаємося і ми обов'язково переможемо.
Російська пропаганда намагається сьогодні виставити на весь світ український народ як бандитів і неонацистів. Це те, що вісімдесят років тому робила радянська пропаганда з образом Української повстанської армії і всіма бійцями, які боролися за українську незалежність. Багато років ми, українці, дізнавалися про історію УПА з підручників та книг чужих країн. І ця чужа оптика багатьох з нас змушувала соромитися цієї історії. Але повномасштабна війна з Росією дала нам новий, дуже потужний імпульс, щоб вивчати цю історію без міфів і брехні. Ця боротьба не велася в білих рукавичках, вона не була безхмарною. Але вона була неймовірно жертовною і дуже відчайдушною. І сьогодні, як правнучка Василя Гірного, який співпрацював з українським підпіллям, я мрію про те, щоб історію УПА кожен українець зі всіх куточків нашої держави сприймав як свою історію, а не регіональну. Бо для мене УПА – це історія не про захід України, а про всю Україну, про її незалежність. Дякую кожному, хто поклав своє життя за українську незалежність.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Мене звати Степан Бандера. Дозвольте вам зачитати коротенький текст, приурочений до сьогоднішньої річниці. В цей святковий день, коли звертаємося до Пресвятої Богородиці з молитвою благанням покрити усіх наших захисників і захисниць святою покровою, ми також відзначаємо дату створення Української повстанської армії, свято, яке має особливе значення в умовах сьогоднішньої війни, яка є по суті продовженням боротьби УПА в народній війні. В перших днях після двадцять четвертого лютого УПА не раз згадувалося західними експертами. Мова тоді йшла про те, що Україна буцімто впаде, та слід буде підтримувати партизанів десь там в Карпатах. Але після героїчної оборони та визволення українських земель сотні кілометрів від тих же Карпат, ті ж аналітики намагалися пояснити, як це так, що українці спроможні дати відсіч так званій Другій армії світу. І тут знову мова зайшла про УПА, про армію, яка продовжила боротися роками після того, як завершилась Друга світова війна для решти світу, як доказом того, що українці хочуть, вміють та будуть воювати за свою землю, навіть тоді, коли перемога виглядає комусь малоймовірною, а загарбник здається їм непереможний. Оборона української самостійної соборної держави можлива та успішна тому, що дух та принципи УПА, уособлені гаслом «Свобода народам, свобода людині», сьогодні панують по всій Україні. Тому перемога буде за нами. Слава Україні!